Політичний труп може собі вдівати будь-які речі, але йому це не допоможе. Питання відмажу, відмазки, відмазки для чого? Ну, тобто, яка основна мета? Відмазатись для того, щоб що? З миром піти на другий термін? Ну, по-перше, він ще за перше своє правління не відсидів. То про друге хай поки що не мріє. Ще одна теза, я там бачив одну цікаву соціологію. Ну, з дванадцяти процентами на другий строк на вибори не ходять. Тому я на це дивлюся, ну, типа, ну, клоуни та й клоуни. Але ж недооцінювати їх не можна. Бо те, що зробив Подоляк Мосійчучки, це ж, ти розумієш, це ж відпрацювання е, майже п'ять з половиною мільярдів гривень, виділених на марафон і на стратегічні комунікації. Це гроші, які вони просто відпрацьовують. Бо Подоляк, отже, раз він пішов, значить, без зарплати не лишився. Вот. Е, і щось не чув останнім часом Іванових, Петрових, от этих всяких там ушльопків. Ну, Лещенко десь там почав вже перепощувати статті Залужного, я аж сам при, прифігів. <laughs> Серйозно, я побачив, що Лещенко перепостив статтю Залужного. Я ж думав, бляха, що то не то в їхньому королівстві. Але вже перестав. Але вже перестав, значить, вже зарплата пішла. Вот. Ну, а тепер давай серйозно. Питання, е, яке зараз дуже багато хто говорить про Америку, це дійсно воно заслуговує на увагу, і Подоляк це використовує. Бо те, що чудить Трамп, ну, там же сьогодні один із республіканців, конгресменів, зареєстрував законопроект е, про вихід Сполучених Штатів з НАТО. Ну, тобто те, що вони чудять, вони таки чудять якраз таки для того, щоб політика ізоляціонізму призвела до чорті що на планеті Земля. І, скажімо так, і от оце от питання «ворвітесь в третю», хтось сказав в третю штурмову, а дехто каже «ворвітесь в третю світову». Тому що вони, в принципі, це чудять, і це факт. Але Подоляк це починає використовувати якраз в цьому ключі, що американці з росіянами наші вороги. Я хочу наголосити, що шістдесят два відсотки американців за Україну. Тому не треба ставити Трамп і Америка зараз в одну лінію. Це все зміниться. Америка залишиться. Це як ставити в одну лінію Зеленський і Україна. Ні. Бо Зеленський – це Зеленський, а Україна, на жаль, це Україна. Так сталося, на жаль, для мене, що президент відірвався від землі. Знаєш, коли трон росте, йому ж будують трон, там надбудовують там всякими е, пірамідками і так далі. А ноги ж довше не стають. І виходить, ти на троні сидиш, а ноги від землі відірвалися. От тут десь приблизно так само.
І дуже багато критики в сторону Америки, і Лапін теж каже, що те, що зараз робить Трамп, ну це ну він реально чудить, да? Тобто там здайте території, там станьте раком, підпишіть капітуляцію, я хочу торгувати, я хочу Аляску, я вже маю корисні копалини України без будь-яких гарантій, і взагалі хай Європа там розмахується, але мені російські заморожені активи для заробітку дайте, бо Кушнєр сказав, що там є бабло. Розумієш? Тобто, ну він же ж чудить, чудить. І Подоляк це використовує, але використовує тепер для чого? Так от, типа, от, якщо Зеленський піде, то все впаде. Я пам'ятаю, в Росії теж було, нема Путіна, нет Росії. В нас пішли тези, нема Зеленського, нема України. Все. Це ж, те, ну, це ж, ну що може навчити російська консерва, коли їй дають телевізор в Україні? Ну вона навчить тільки того, що є в Росії. Ну я по-другому Подоляка ж не можу назвати. Ну, то, що його брат здох, з яким він там обнімався, я розумію, що в нього один із каналів зв'язку пропав. Але повір мені, свято місто Еф Ес Бе пусто не буває. Канали залишаться. Тому російська консерва нічого іншого. Російська консерва нічому українців через телевізор український не научить, окрім наративів, які спрацювали, політтехнологічні наративи, які спрацьовували, спрацювали в Москві. От і все. Він має досвід Грузія, він має досвід роботи в Білорусі, він має досвід роботи в багатьох країнах саме в інтересах Росії. Він, до речі, цим сам хизувався, якщо хтось забув. Ну, то таке. Бо ж Подоляка депортували з Білорусі за те, що він критикував Лукашенка за сла- слабу підтримку Росії, скажімо так. Розумієш, да? Тобто, ну, ну про що ще можна говорити? Далі. Що стосується оцих всіх речей, які вони намагаються відробити за гроші, за зарплати, за високі і так далі. Подоляк радив Єрмаку. Подоляк радить Зеленському. Подоляк радив Януковичу. Ну все ж одинаково. Ну до чого призвело попередніх двох, до цього призведе і третього. Я вже, ну я вже, я розповідав глядачам свого каналу, хто ще не чув, то, ну, значить, не підписався. Але я розповідав, що коли побили студентів, народ вийшов, вломив ментам і сказав Януковичу: Яник, віддай Захарченка. Яник сказав: не віддам. Тоді народ вломив ще раз ментам, Яник каже: все, все, забирайте Захарченка. А народ каже: ні, чувак, Захарченка ми хотіли вчора. Раз ти нас не послухав, тепер ми хочемо цілий уряд Азарова. Віддай нам цілий уряд. Янукович каже: ні дам, ні здамся, ні всрамся. Ну, не здався. Чим це закінчилось для Януковича? От аналогічна історія з Зеленським. Коли люди прийшли, сказали, а чого ви Галущенка тільки відсторонили? Він має бути звільнений, як мінімум. Ні-ні-ні, ми його відсторонили, там розберемося.
Вже коли люди прийшли, кажуть, чувак, не, не літає, він каже, добре, все, звільняю Галущенка. Каже, почекай, почекай. Та там ж крім Галущенка, там цілий уряд Свириденко вже треба віддавати. Ні, не дам. І розумієш, да? Тобто це все етапи, які Зеленський сьогодні проходить, такі самі етапи, які по ступенькам бігав е, Янукович. От і все, по тим по піньочкам. Ну от Зеленський зараз бігає по піньочкам Януковича, е, е, а йому розказують, куди біжати. Питання перемовного треку взагалі. Народ, вже майже чотири роки повномасштабного вторгнення. Від святого Арестовича до сьогоднішніх всіх тих заявників, за чотири роки ми вже чули, що Україна ближче як ніколи до перемовин до миру. Не буде ніякого миру. Ну успокойтеся ви. Ну чотири роки лежать карти миру на столі, тільки миру нема. Бо Путіну треба не мир, а процес. Процес, щоб американці на нього не давили. Трамп відтермінував санкції проти Лукойла і дозволив всім заправкам по Європі там скрізь працювати. Ну, ті, що не це, ті, що не в, не в Росії, да? От він відтермінував вже до, до весни ці санкції. Ну, добився Віткофф, злітав з Кушнєром в Росію. Злітав, приїхали, сказали Трампу. Сказали, Путін добився цього, що хотів. Добився. Бо які можуть бути перемовини, як може працювати дипломатія, коли працюють гармати? Як колись е, була приказка, да? Е, гармати замовкають, коли працює дипломатія. А якщо гармати не замовкають, значить общество престарілих маразматиків своїми дипломатичними зусиллями іде за руським кораблем. Вони нічого не спроможні зробити. І хай мені переконують, там зараз там ООН прийняв, суд ООН прийняв позов від росіян про геноцид росіян з боку України. І що? Я вже бачив, що таке Міжнародний кримінальний суд. І що? І що з того? Ну, Трамп ввів санкції проти суддів Міжнародного кримінального суду. Ну, що далі можна говорити? Ну, немає інституції зруйновані. Путін зруйнував. Трампу це по кайфу. Бо він, він ріелтор. Я колись розповідав, є касти. Каста правителей, каста торговців, каста воїнів. Да? І от в, в певних релігіях є от такий, от, так би мовити, що от людина не може перейти з, з однієї касти в другу. Ну коли ріелтор керує країною однією, а другою країною керує чекіст, як ви думаєте, хто кого виграє в Чапаєва? А ви що думали? Вони просто шаховими фігурами грають Чапаєва.
І, і тут Путін буде на коні, він все рівно переграє. Бо все, що він не зможе інтелектом додавити, він просто буде давити диверсіями в тій же самій Європі. От і все. І коли чекіст грає проти ріелтора, ми маємо результат. Але в нас же ж то артист. Ну ни хрена не правитель. Воно ж прийшло хакнути систему. Воно прийшло, систему хакнуло. Вперлося в плінтус. Плінтус для нього став потолком. Розумієш? А дно стало нульом. От і все. І наскільки би ми того нуля не множили би, хоч на п'ять, хоч на десять, а він все одно в результаті дасть нуль. Тому, народ, не ведіться, що завтра буде мир. Колись Лапін казав, продай якийсь непотріб, купи рушницю. Казав? Казав. Послухали? Не послухали. Дехто. Дехто послухав, мав рушницю на початок війни, а дехто не послухав. Навіть шашлики замаринував. І я зараз кажу, будь-яка заморозка, щоб вона була, треба припинення вогню. Не буде припинення вогню. Мені, да, але мені сподобалася фраза Зеленського. Я серйозно кажу, зараз побуду адвокатом, хочу глядачам пояснити. Зеленський сказав у відповідь Трампу, що я ж готовий до виборів. шістдесят-дев'яносто днів дайте нам припинення вогню і ми підемо на вибори. А ви що хотіли, щоб Зеленський сказав Трампу ні? Щоб наш нарцис вийшов і сказав ні, ніяких виборів. Мені пофіг, що він каже. Ми всі розуміємо, що виборів не буде, бо не буде припинення вогню. Зеленський сказав Трампу, ти хочеш вибори? Звісно. Тільки єдине, що, що Зеленський мав не казати, я готов. Ні, ти не готов. Нам треба припинення вогню. Ти маєш сказати, звичайно, Дональд Фредович, звичайно, тільки вогонь припинився, ми всі, вся Україна, ми ж демократична країна, ми хочемо виборів. Зупини вогонь на дев'яносто днів, ми завтра оголосимо вибори. Ну, наприклад, розумієш? Я готов. Я, я, понимаєш, от, от, от нього нікуди не діває. Фраза, контекст хороший, а виконання, як завжди, гімно. Ну, так.